Ми вітання, дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі. Наразі у нас музичний ефір, тож зустрічайте гурт Pluto's Surface.
My hands are winning. The countdown has begun, and silence burns as pushes down. Looking away, life changes around you. I don't care where I will spend the night. I know it's time to change again and waking up. I know it's time to change again. Yeah. We past and our shadows can still be seen. And if I lie, forgive me. Looking away, life changes around you. I don't care where I will spend the night. I know it's time to change again and waking up. I know it's time to change again. Yeah.
Ось такий ліричний початок на сьогодні. Хлопці, вітаю вас у нашій студії. Давайте знайомити вас з глядачами. Поруч зі мною Максим Мозговенко, вокаліст і гітарист гурту, так?
Так.
І е, далі Володимир Лук'янець, він допомагає там на гітарі, так? Тобто, ну, ту історію, що мені розповідали, зараз це ми розкажемо глядачам. Е, така лірична романтична пісня, про що вона взагалі-то англійською мовою співаєте? Розкажіть нашим глядачам.
Ну, взагалі, е, пісня про любов, в принципі.
Угу.
<laughs> Так, лірично.
Тобто вгадала, так? В нас в Житомирі молодь дуже активно збирається постійно, якихось, створює якісь гурти музичні, там ще якісь творчі колективи. Ось історія вашого гурту, протягом якого часу ви вже займаєтесь творчістю і як ви зібралися? Ось таку якусь цікаву історію розкажіть вашого гурту.
Е, ну, взагалі, з Вовою ми займаємося так вже давно, і на акустиках ми робили багато, е, багато різних таких, можна сказати, маленьких проєктів. Але зараз, е, на даний момент, у нас є гурт Pluto's Surface, ми граємо вже десь місяців дев'ять, мабуть, це десь з травня минулого року. Ось. Ну, це вже більш в такому форматі з барабанами, з бас-гітарами, на електрогітарах і так далі.
Тобто вже той період, коли ви активно десь виступали, десь щось робили.
Ну, ну, він, в принципі, зараз якраз починається, зараз ми вже, е, у нас є деякий досвід виступів в Житомирі, в різних, в різних закладах.
Розкажіть, де ви виступали, що то були за виступи, як реагувала публіка, як вам, вам взагалі ваші виступи?
Е, ну, в принципі, ну, по-різному, ну, е, позитивно в більшості, так. Ну, в пабах, е, на, на різних там, е, центрах творчості деяких і так далі.
Вас запрошують, чи ви знаходите самі десь, як ви взагалі ось це виходить?
Е, ну, за, зараз, поки нас ніде не запрошують особливо, тому ми самі намагаємось знайти деякі якісь концертні площадки і вже на них виступати.
Угу. Поки що ви показуєте себе як молоді музиканти, так?
Так, поки ми показуємо себе.
Взагалі, чого взяли в руки гітару, почали грати, почали, не знаю, писати тексти, вірші там?
Ну, е, не знаю, ну, взагалі музикою я м, почав захоплюватись, може, років п'ять назад, так уже потім е, випросив у батьків гітару <laughs> і далі вже понеслось.
Угу. Володимир, ось Максим каже, що ви е, там інколи там граєте на гітарі в гурті. Чому не постійно? Ось чому так? У вас, можливо, якийсь свій гурт є, не знаю.
Ні, ну, на жаль, свого гурту поки не маю. Ну, часу маловато.
Чим ви займаєтесь у житті взагалі, окрім там творчості?
Окрім творчості, ще навчаюся на перекладача.
В університеті навчаєтесь, так? Ну, перекладача англійської мови?
Так.
Угу. Тексти не допомагаєте писати?
Ні.
<laughs> А Максим сам, так, пише?
Е, редактуємо, редактуємо.
Угу.
Максим, а чим ти займаєшся?
Е, я навчаюсь зараз ще в школі.
В одинадцятому?
З-, так, закінчую.
Угу. Плануєш якось пов'язувати своє подальше життя з творчістю, саме з музикою, з гітарою?
Так, пла-, так, планую.
Як вважаєш, вийде? Але ж кажуть, що музикантам дуже тяжко пробитися.
М, Ну, я, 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 як, як вийде? Як вийде.
Ага, тобто, а є якісь запасні варіанти?
Сподіваюся, що вийде. Ні.
<laughs> Поки що тільки так. Угу. Добре, всі пісні англійською мовою чи є, можливо, українською, там ще якусь іншою?
Е, ну, українською е, є, правда, небагато. І як, якось на англійською воно... Просто під ту музику, яку ми граємо саме з гуртом, то якби англійська мова, вона краще звучить.
Угу.
Ну, так склалося вже, саме жанр.
Угу. Що ми зараз ще послухати можемо у вашому виконанні?
Е, також ще одна наша пісня називається Listen. Можете знайти, до речі, і в інтернеті, вона вже зап- є записана в повному форматі.
Угу.
Та й попереднє є записано.
Угу.
Hey, somebody was away from here. I followed him until he disappeared. I said, yeah, yeah. He said, I guess it's time to leave this place. He said, he stared into my face. He said, yeah, yeah. So listen to me if you are still here. And I'm so sad as I wanna be free. So listen to me if you are still here. If somebody was away from here, I followed him until he disappeared. He says, yeah, yeah. She said it's time to leave this place. He said, it says into my face. He says, yeah, yeah. So listen to me if you are still here. And I'm so sad I wanna be free. Listen to me if you are still.
So listen to me if you are still here. And I'm so sad as I wanna be free. Listen to me if you are still here.
Дякую за пісню, хлопці, такий заклик почути вас, так, <laughs> почути ваш гурт.
М, так.
Е, до речі, а що ви ось робите для власного якогось просування, так? Тобто, я знаю, там репетиції, постійно там увагу приділяєте, можливо, десь там пробиваєте якісь фестивалі, конкурси. Що ви робите для цього?
Е, ну, репети, репетируємо, записуємо матеріал. Е, намагаємось виступати як можна частіше. Ну, в, в, соці- в соціальних мережах викладаємо свою творчість, так. В принципі, так.
Скільки часу виходить приділяти музиці? Ось скільки разів там на тиждень потрібно займатися, щоб ось там мати форму музичну?
Взаг-, вз-, ну, взага-, взагалі хотілося б займатися, якби була така можливість, то навіть кожен день, але, ну, в принципі, це два-три рази в тиждень, як виходить на даний момент.
Саме десь там збираєтесь гуртом, і у вас там якась база репетиційна є, там ви збираєтесь і граєте, так?
Так, збираємось. Так, так.
Угу. А якісь цікаві, я знаю, для молоді е, фестивалі, конкурси роблять. Ось якісь певні, ви подавали якісь заявки кудись?
Е, ні, поки на саме на фестивалі конкурси ще заявок не подавали, але на, це, на такі невеликі локальні там фестивалі в Житомирській області на деякі подали вже заявки.
Угу. Ну, ну, ще не виступали, тільки ось будете, так?
Ще ні, ну це літом взагалі в основному проводяться фестивалі.
Угу. Угу. Готуєтесь?
Ну, готуємо, звичайно.
А як, які назви мають фестивалі, що там буде взагалі?
Е, один, е, є фестиваль е, «Молодь». Насправді на всі фестивалі я навіть не пам'ятаю назву, наскільки вже подали заяви.
Угу.
Ну, такі в Житомирській області це Burn the Stand for Fun, це в селі Колодізьках літом він проводиться.
Угу.
Такий некомерці-, некомерційний фестиваль. І також фестиваль «Молодь», е, здається, в Коростені, десь там. Ось.
Угу. Тобто це там, де, напевно, ви будете виступати, так?
Таке ще пам'ятаю. Ну, якщо, якщо візьмуть.
Ага, це ви ще чекаєте якісь там відповідь, так?
Так.
Як ви вважаєте?
Так.
<laughs> Візьмуть, готуєтесь?
Ну, сподіва-, сподіваємося, що візьмуть.
Угу. Добре. Банальне таке питання, але все ж таки, звідки ви берете ось ці тексти, так, музику, тобто на що орієнтуєтесь, можливо, де сюжети для своїх пісень ви маєте?
Е, воно саме приходить насправді. Є якась ідея в голові, вона якось розвивається. Це може бути протягом якогось часу, там, протягом тижня, неділі, навіть півроку. Е, іноді буває таке, що зразу вистрелює просто. І сідаєш і просто пишеш зразу.
Угу.
Ну, а далі вже в-, разом з групою, там якусь аранжировку і так далі.
Тобто ідейний лідер – це ви в гурті, чи ви всі разом якось працюєте на результат?
На... Разом працюємо, звичайно.
Все ж таки разом, так?
Так.
Кожен якусь свою там вкладає, да, частину?
Ну да. Кожен на чому грає, ту партію, так, так би мовити, і придумує.
Угу. Угу. Володь, ти граєш на гітарі. Чому саме на гітару? Чому цей інструмент? Це таки, знаєш, у хлопці гітара, так?
Я не знаю. <laughs> Наскільки пам'ятаю, в класі у восьмому, коли я дуже захоплювався Нірваною, то я просто захотів е, навчитись грати одну пісню.
Угу.
Ну, навчився, купив гітару, навчився одну і понеслась.
Тобто вплинула на вас творчість гурту «Нірвана», так?
Так, в основному. Це купив акустику, потім електрогітару, потім другу електрогітару.
Угу. Чи не хочеш якось просуватися в цьому напрямку? Чи десь, можливо, навчалися ви, чи ви самі ось взяли гітару, там почали навчатися? Чи, можливо, якихось там професіоналів переймати досвід? Була така думка, чи ви вважаєте, що якби ось, як Курт Кобейн, <laughs> взяли гітару і пішли грати?
Ну, спочатку я пішов у музичну школу, рази три сходив, зрозумів, що там мене нічому не навчать.
Угу.
Далі сам займався, потім якось випадково знайшов професійного гітариста, е, до нього ходив півроку. Ну, так, е, одне заняття на два тижні. І це він заклав цю базу. А далі я вже сам.
Угу. Ну, тобто в музичній школі не навчать саме тому, чого ти хочеш, мабуть, так? Але ж потрібно знати якусь там, там, я не знаю, музичну грамоту, там, сольфеджіо, все це, ти розбираєшся в цьому?
Так. Ну, трішки в базі, в базовому я розбираюся. В музичній школі чому вчать? Як е, зіграти там Баха, як поставити руки, як е, читати по нотах. А мені хочеться.
Просто с- самі якби сти- стилі гри е, відрізняються дуже.
Ну, класичним більш якихось там жанром навчають, так?
Класичний. Ну так.
Мгм, Там не навчать, як.
А вам хочеться щось такого сучасного, да?
Так, там не навчать, як писати музику, наприклад, як це е, в Штатах, в Берклі роблять. У нас все дуже просто, банально, нецікаво.
Консервативний.
Да, можливо, просто ще немає таких спеціалістів, які би пішли в музичну школу і такий напрямок вели, да, сучасної якоїсь музики.
Угу.
Е, можливо, колись і з'явиться він в Житомирі, бо стільки багато музикантів і всі самоучки, можна сказати, так?
Угу.
Добре, хлопці, е, а ось взагалі, ну, ти зрозуміло, ти сказав, що на тебе вплинула творчість гурту «Нірвани», а Максим, на тебе впливають? Чи є комусь е, яка, якась така гру, гурт такий, якому ти би, ну, як би мовити, не копіював його, але все ж таки брав звідти якісь ідеї, наприклад?
Ну, в принципі, Нірвана також. Нірвана — це святе. <laughs> Також гру- гурт Плейсібо, ну, Девід Боуі. Це такі, можна сказати. Ну, Бітлз, можливо, чуть-чуть, трошки.
Та багато, в принципі, все, що слухаєш, там по чуть-чуть десь е, щось, щось для себе береш, щось витягуєш.
Угу. Добре, у нас ще є п'ять хвилин ефіру. Я думаю, що ми встигнемо почути ще одну вашу композицію. Що це буде?
Е, Це буде пісня, одна з останніх написаних, поки що, з крайніх.
Угу.
Е, Називається Pocket World.
Слухаємо.
Stop and rest, my friend. Don't tell me anything I deserve. It's not my blame, but it's hard. It's hard to find a way. And I guess it's time to come to my pocket world again. Stop your hair and go away. Put your clothes. It's useless. Your face is fade, and you are empty. It's not my blame, but it's hard. It's hard to find a way. And I guess it's time to come to my pocket world again. It's not my blame, but it's hard. It's hard to find a way. And I guess it's time to come to my pocket world again.
Дякую, хлопці, що сьогодні ви у нас в об'єктиві, познайомили нас зі своєю творчістю. Е, Бажаємо вам надалі творчого просування. Сподіваюся, що якщо працювати над собою, ми почуємо вас десь на великій сцені. Працюємо над собою. Е, На все добре. Побачимось в наступному об'єктиві.